Українці, українки і всі наші партнери. Сьогодні о дев'ятій п'ятнадцять ранку російська армія здійснила ракетний обстріл нашого міста Костянтинівка на Донеччині. Ворог застосував ракети С триста по житловому сектору. Станом на цей час сімнадцять прізвищ у списку постраждалих, чотирнадцять поранені, троє людей загинули. Мої співчуття рідним і близьким. Ці російські ракети влучили в Костянтинівці, зокрема в чотири житлові будинки, і такі обстріли, на жаль, є повсякденністю наших територій, до яких російська армія дістає ось такими ракетами. Донбас, Харківщина, південь держави. Припинити цей російський терор було би можливо, якби ми могли забезпечити відповідні ракетні сили наших військових, щоб у терористів не було відчуття безкарності. Україні потрібні далекобійні ракети, зокрема для того, щоб прибрати цю можливість окупанта ставити десь далеко від лінії фронту свої ракетні установки і знищувати ними українські міста. Дякую всім у світі, політикам, громадським діячам, журналістам, звичайним людям, які наполягають разом з нами на тому, що не може бути якихось там табу в постачанні зброї для захисту від російського терору. Ми зробимо все, щоб партнери відкрили це життєво необхідне постачання, постачання, зокрема, атакамсів та іншої подібної зброї, бо це потрібно для захисту життя, захисту таких міст, як Костянтинівка чи, наприклад, Харків. Сьогодні я продовжив наш марафон чесності, який має повернути міжнародні спортивні структури до справжньої олімпійської принциповості. Звернувся з листом до президентів провідних міжнародних спортивних федерацій. Заклик простий, справедливий – визначитись щодо рішення Міжнародного олімпійського комітету, який, на жаль, хоче відкрити спорт для пропагандистського впливу держави-терориста. Якщо російські спортсмени з'являться в міжнародних змаганнях, то це лише питання часу, коли вони почнуть виправдовувати агресію Росії та використовувати символіку терору. І це також лише питання часу, коли Кремль почне використовувати наявну безпринципну гнучкість Міжнародного олімпійського комітету, щоб говорити, нібито світ згодний йти на поступки агресору. Не можна ігнорувати те, що кожного дня Росія продовжує свій терор. Сьогодні я підписав указ про введення в дію рішення ер ен бе о щодо санкцій проти юридичних та фізичних осіб, яких використовує держава-агресор, щоб перевозити залізницею військову техніку та солдатів. Йдеться про сто вісімдесят п'ять компаній та осіб. Їхні активи в Україні блокуються, наявне майно буде використовуватись для нашої оборони. Ми будемо працювати над тим, щоб аналогічне блокування було застосовано іншими країнами. Я дякую всім, хто нам допомагає посилювати санкції проти Росії. І, до речі, дякую всім розслідувачам, які викривають шляхи, що використовує держава-терорист, намагаючись обійти санкції. Дякую кожному і кожній, хто ліквідовує наслідки російських обстрілів та рятує поранених. І, звичайно, я дякую кожному нашому воїну на фронті, які захищають наші позиції і знищують окупанта. Особливо хочу відзначити сьогодні підрозділи, які найбільш результативно боронять саме Донеччину. Це двадцять перший окремий батальйон п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Дякую за стійкість, відбиття російських штурмів. Воїни двадцять шостої і п'ятдесят п'ятої окремих артилерійських бригад. Дякую за влучність. дев'яносто друга окрема механізована бригада. Дякую вам, хлопці. Дякую усім, хто щодня, щоночі дає для України необхідний результат. І на кожний російський обстріл ми відповімо. Обов'язково. Слава Україні!